Вітаю, шановні друзі. Ну що, їде Зеленський до Стамбулу, буде зустрічатися там з Вітковим. Що буде відбуватися на цій зустрічі? Однозначно, однозначно, я думаю, що щось будуть передавати Зеленському. Значить, щось, можливо, готують уже для України. Отже, суть цієї зустрічі в чому буде полягати? Дивимося. Ну, однозначно порушать питання цієї корупції. Можливо, щось знають спецслужби і про нашого імператора. Ну, тут особисте збагачення, тут 100% відсотків. І дивіться, партнерів. Да? Карта закоханих — це карта вибору або <clears throat> карта партнерів. Да? Тобто про партнерів Зеленського, про їх корупцію, так, і про боротьбу з корупцією, в якій замішані партнери Зеленського. Це однозначно. Будуть порушувати це питання. Ще про що будуть говорити? Що немає результату. Боротьба ця йде попусту. Да? Дивіться, боротьба йде попусту. Тобто говорите, говорите, а віз і нині там. Про що ще будуть говорити? Безвихідна ситуація. Тут партнерів треба саджати. Покажи реальну боротьбу, да? Не ілюзорну боротьбу, а реальну боротьбу. Тобто корупціонери повинні бути посаджені. А ти хитруєш. <clears throat> Твої партнери ворують, карта сімка цих <clears throat> мечів. <clears throat> Це карта кражі і хитрості. Да? По відношенню до своїх партнерів ти хитруєш. Тобто не вздумай хитрувати, покажи реальну боротьбу. Ну, тут у вас вже є страшний суд із корупцією, просто зашкалює. І, ну, страшний суд, а ще карта треба очищатися. Треба від корупції очистити, очистити від партнерів, від найближчого оточення. Так, страшний суд. Ну і, звичайно, що тут не то, що страшний суд, тут страшний суд по дьяволу. Тобто тут сколочена ціла вертикаль або ціле угрупування злочинне, тому що дьявол ще означає злочинне угрупування. Розумієте? Розносити буде за корупцію по повній. Про що ще будуть говорити? Ну, звичайно, що Це досить сильно обурює і розбалансовує ваше суспільство. Обурює, да? Тобто деструктивно. Ця вся історія деструктивно лягає, ну, як, знаєте, зв'язує руки партнерам України. Тут може бути і внутрішні процеси, тобто і самі люди досить бурно сприймають, так? Емоційно бурно сприймають те, що відбувається. Тому треба сказати своїм партнерам, да, стоп по-хитрому красти гроші. Треба, тобто, якщо хочете миру, так? Якщо хочете миру, якщо хочете завершення, це карта перемир'я і карта миру. Якщо хочете вже <clears throat> завершення, то наведіть лад, швидше всього, всередині країни. Ну, тут, бачите, тут іще світ. Світ, партнери світові теж незадоволені тим, що відбувається ну, в Україні. Да? Тому визначайся. Час прийшов визначатися, що тобі необхідно. Да? Чи тобі партнери потрібні, чи тобі потрібен мир в Україні. Час настав. Так? Треба визначатися, треба бути готовим заблокувати дії своїх ну, партнерів, скажімо так. Про що ще говорили? Про що ще говорили? Ну, висловлював бажання. Тут найближче оточення, бажання найближчого оточення. Через бажання, ага. Ну, тут дивіться, наробив помилок, треба визначитися, да, можливо, навіть виправити свої помилки. Звичайно, тут не обійшлося від тиску на нього. Тиснув тим, чого найбільше боїться імператор. Да? Це його найближче, що буде, ну, чіпатися питання найближчого оточення, друзів. От друзів, да, треба заблокувати, їхні бажання. Да, бажання друзів треба заблокувати. <coughs> Так. Є помилки. Про що ще говорили? Треба закінчувати. Тут треба поставити крапку, слухайте. Тут треба поставити крапку в корупції, просто жирну крапку. Розумієте, ці друзі, вони стоять дуже близько і впливають на політику України. Оце що страшне. Да? До вищого друзі біля найвищого політичного керівництва.
Договорняки. Да? Є певні домовленості, от треба закінчувати вже з цими домовленостями. Договорнячки оці, без яких Україна просто жити не може, треба все це обнулювати. Ну тут дивіться, <clears throat> швидше всього, тут ще карта вибору, да? Двійка випала, і перша карта, старший аркан двійка. І тут ще друга, ще одна карта двійка. Тобто тут треба робити вибір, швидше всього, Зеленському. Або ти борешся реально з корупцією, прибираєш, да, хто біля тебе, біля найвищого політичного керівництва, так, заблокувати, закінчити, щоб цей договорняк тягнувся аж до вищого політичного керівництва. Це треба обнуляти. І тут треба робити тобі вибір. Або ти реально показуєш боротьбу, або ти будеш обнулятися. Тебе будуть обнуляти. Далі, можливо, будуть викидувати інформацію, да, людям, викидувати, да, знову скандали, знову це обговорення, після якого знову розгориться новий скандал і тебе обнулять. Ну, що я скажу, що все-таки добряче взялися, швидше всього, за імператора. Про що говоритимуть? Ну, про господарську частину. Обов'язково це про економіку, це говоритимуть про якийсь ресурс. Активізують питання стосовно ресурсу, роботи, співпраці, дві витягло, що треба розвертати роботу. Кардинально розвернути роботу і в господарській частині з ресурсом. Що це значить кардинально? Посилити роботу фахівців, посилено працювати. Ви знаєте, що буде, я скажу так, що може бути посилена робота, або так, тільки після того, як ти розберешся, да? Тому що перше питання – це питання корупції. Тут поставлено буде перед вибором. Тобто, який ти варіант вибереш, від того буде залежати ідея кардинального розвороту по фортуні у співпраці. У співпраці і у підсиленні, да, підсиленні ресурсами вашу країну, так, до вас підуть, тільки тоді піде до вас зброя, і тоді буде перехід на інший рівень. Допоки така корупція буде, ну, в країні, ну, нічого ж неможливо давати буде, розумієте, тому що не можуть навіть вони пояснити, оця компанія Міндіча і Моніторинг не може сказати, як потрапили у цю квартиру кошти із американськими лейбами. Тобто, розумієте, вони навіть не поставлені були, ці кошти десь, ну, не оприходовані банками, розумієте? Тільки тоді буде от доставлятися зброя, яка необхідна для Україні для успіху по сонцю. Ось так. Тобто від твого вибору залежатиме відродження, буде відроджуватись, да? Від очищення, від страшного суду буде залежати, від боротьби. Якщо очиститься, да, будеш очищати, або буде Україна очищатися від такої корупції, яка тягнеться аж до вищих ешелонів влади, до політичних ось лідера, від цього буде залежати відродження України. Так? Допомога, співпраця, тут допомога, да? Наповнення економіки, ну і так далі. Отак от. Розмова буде досить серйозна, я вам скажу. Ми побачимо, я думаю, що ми потім з вами побачимо, який варіант обрав Зеленський. Якщо дійсно почнуть висувати підозри, він перестане захищати, не ілюзорно, да, буде боротися, а <clears throat> дійсно будуть висунуті підозри, будуть підписані рішення про арешти, ну і так далі. Про що ще будуть говорити? План якийсь, він привезе якийсь план. Ну, знову ж таки, дивіться, це карта вибору. Да? Карта вибір. Двійок дуже багато. Тобто будуть Україну все-таки ставити, ну, Україну, можливо, самого Зеленського будуть ставити перед <clears throat> вибором якогось варіанту. Тобто є план, можливо, з двома варіантами, або два плани, да? Або план з двома варіантами. Що ти вибереш? Від чогось треба відмовитись. Да? От, не можна йти поряд, наприклад, да, захищати Україну і захищати корупцію. Від чогось треба відмовлятися тобі. Так? Можливо, привезе той план, від якого колись раніше Україна відмовлялася. Тобто якусь він пропозицію, швидше всього, ще привезе. Активно втручатися. План активних дій. Активних дій, дієвих, від яких, можливо, колись Україна відмовилася. Імператору. Імператору. Привезе план імператору. Слухайте, що це за план? Ну, план стосовно ресурсу якогось, знову таки, дивіться, десятка пентаклей падає. Прийняти <clears throat> ресурсу. Ресурсу це може бути як кошти, так і земля, і будь-що. Тобто план, можливо, відмовитись від якогось ресурсу, який був у складі України. Да? Десятка пентаклей – це те, що було ну, зібрано, да? Молодші аркани, де найбільший результат. Тобто все вже було зібрано, 10.
Найбільший результат збору. Тут треба прийняти <clears throat> буде якесь рішення і рішення на законодавчому рівні. Тобто, можливо, поміняти Конституцію, так, відмовитись від Криму. Тут може бути будь-що. Але план, який не подобався і від якого раніше відмовлявся, причому активно, в категоричній формі. Да? Тепер знову буде цей варіант. Тут можуть так поставити ще, тиснучи, да, психологічно тиснучи корупцію, можуть поставити Зеленського перед вибором. Значить, ми закриємо очі на корупцію, да, наводь порядок реальний поки що, да, а від того, приймеш ти цей закон, або ви приймете цей закон, чи не приймете, да, по відношенню до ресурсу, буде залежати далі поставка зброї до вас. Да? Тобто погодьтеся віддати Крим, наприклад, це я варіант говорю, да? Тут щось будуть мутити. Ну, те, що звучать уже на високих рівнях в Америці, що Крим, можливо, прийдеться віддати, пожертвувати і так. Це звучить із уст наближених до Росії політиків. Отут щось таке буде. Ну, і ми ж знаємо, що Віткофф, він же ж теж в якійсь мірі прихильник Раші. Тобто він може десь лобіювати хотілку Путіна. Тут можуть ще так поставити, домовитися з Трампом, прозондувати Зеленського. Значить, тиснучи корупцію, да, підтискаючи, відмовляєтеся, да, на законодавчому рівні, відмовляєтесь, ось карта відмови, від якихось пентаклей своїх, тобто від якихось ресурсу на законодавчому рівні. А далі буде все по сонечку. Тобто ми і надалі будемо співпрацювати, тобто американці будуть надалі співпрацювати з Україною, надавати зброю до наших берегів, направляти і допоможуть далі очиститися, да, очиститися від Раші. Тобто Раша там теж може піти на якісь поступки і відійти з якихось територій, залишити там, да, якісь території. Ну, щось з планом, який не подобається імператору, можливо, ну, і Україні, да, скажімо так, і Україні, з планом, з якимсь він приїде таке. І щоб щось треба було або підписати договір, або це зміна законодавчого якогось, ну, моменту, да, законодавчого, на законодавчому рівні. Що ще будуть обговорювати? Що? Скрито, скрито. Це те, що, ви знаєте, це те, що буде скрито. Тобто, можливо, Оця боротьба із корупцією, це буде як. Ну, там буде скрита частина, швидше всього, те, про що ми не дізнаємося по Луні, ми про це не дізнаємося, що буде там таке. Що ну, ви повинні прийняти рішення, що ви виходите з війни із втратами. Тут, розумієте, ви не конкурентно здатні, у вас немає нічого, ну, повністю залежите від пентаклей цих партнерів, розумієте? Але тут скрито. Ну, і ще карта говорить про що? Що те, що Україна може вийти і повинна вийти, і в неї немає шансу вийти по-іншому із війни, це обман. Зрозуміли мене, да? Все-таки оцей ось тиск, він буде спробуваний, бути використаний проти України для того, щоб виторгувати в неї якийсь ресурс Росії. Він буде використаний, да? Так, тільки потім перемога. Да? Ви повинні втратити на законодавчому рівні, втратити ресурс, який ви мали до цього, в десятку входив. Тут ви повинні, можливо, навіть тут, дивіться, 5 пентаклей. Тобто 4 області і Крим. Як варіант, да? Прийняти якесь рішення стосовно цих територій, і тоді будемо вже говорити про перемогу, або тоді вже буде вам перемога. Ну, як варіант. Да? Звичайно, розуміємо, вони розуміють, що такий план для України <clears throat> це трагедія. Дуже, дуже. Так, давні друзі і партнери. Це якась давня проблема на майбутнє. Успішно, успішно. Якщо хочете подолати минуле, да? Подолати, вирватися з минулого, тобто вирватися успішно, да? Щоб було у вас майбутнє, то треба діяти саме так. Ну, бачите, будуть, як я вам скажу, будуть вказувати, що це є єдиний шлях до перемоги. Єдиний шлях до перемоги – це втрати територій. Іншого варіанту майже, майже немає, як то кажуть, розумієте? Ну, я думаю, що буде наїзд конкретний, конкретний, і що це таке, я думаю, що у Віткофф приїде із якоюсь таємною інформацією про участь самого імператора у цих оборудках. Тому що дуже такий дерзкий план він запропонує Зеленському відмовитись від, швидше всього, від регіонів на законодавчому рівні, <clears throat> визнати і підписати. Тільки тоді буде мир.
Ну, чим закінчиться взагалі ця поїздка для України? Реалізація ідеї. Реалізація ідеї пішла по башні. Те, що хотіла українська сторона, це, ну, тут, або реалізація отієї ідеї, що буде запропонована, це катастрофа для України. Призупинка. Це може загрожувати призупинкою. Тут, швидше всього, буде підтискати у Віткофф і надходженням допомоги. Розумієте? Якщо не підеш на поступки, на ті, що хоче Путін, то, ну, тут, бачите, от не просто стати, а тут документ требують, ви розумієте? Тут на законодавчому рівні міняти або Конституцію вивести їх із нашої Конституції. Ну, тут досить серйозний, серйозний момент, дуже серйозний. Тоді, бачите, тут призупинка дуже великого ресурсу для України, і це може закінчитися взагалі катастрофою. От так от. Ну, тут таємниця. Тут таємниця ще може бути ідея, яка зупинка його ну, царювання, скажімо так, ну, в лапках. Да? Тут таємниця ще буде, таємна частина від Єрофанта. Це те, що Єрофант йому <clears throat> передав особисто таємно, якась таємниця. Якась таємниця стосовно допомоги. Таємниця тут іще, можливо, Трамп знає безпосередню участь у зароблянні коштів імператором на корупційних оборудках. Таємно. І цим будуть шантажувати. Ну, дивіться, воно випадало теж в розкладах випадало, що спробують все-таки використати проти України, ну, якось воно не повинно там нічого статися. Ось так. А ще я думаю, що це мої вже особисті думки, що імператору треба скласти повноваження, щоб не було оцього психологічного тиску через пороки імператора, щоб вся Україна розплачувалася за його пороки. Розумієте? Тобто таємна частина від імператора, дивіться, була. І вона стосувалася якихось коштів. Ну, ось так. Розчарований, звичайно. Це те, що він почув, взагалі-то, як знаєте, та ідея, яку було реалізовано, вона фактично катастрофічна для України. З чим вернулася Україна? Несподівано, жезловий король.
Створив багато, багато проблем. Гра жезлового короля створила величезні труднощі для України і ослабила її. Ну, те, що я й говорила. Да? Те, що я говорила, що жезловий король все-таки відіграв свою роль і, можливо, затягнув у пастку. Активно включивши або підключивши самого імператора до корупційного скандалу, а він і сам не проч був. Якби не захотів, то він би розігнав давним-давно все це шобло, але він і сам не проч був грати в оцю ігру. Ну і догрався, називається. Ось так. Ну, що я вам скажу? Для чого? Ми поставили питання, для чого потрібна американцям ця була зустріч. І ось Таро описало ситуацію. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.